Привіт, хлопчики та дівчатка! Це ведмедик. Він лежав в своїй берлозі і ніяк не міг заснути. Йому було сумно та нудно. Він згадав літа. Влітку ведмедик познайомився з маленькою бджілкою. Вона була така весела і весь час розповідала веселі історії. І весь час літала туди-сюди. І ведмедик ніяк не міг позбутися її. Але одного разу бджілка пригостила ведмедика ароматним солодким медом. І вони стали друзями. Їм було разом дуже весело. Коли стала холодать, бджілка відлетіла до теплого вулику, а ведмедику стало сумно. Але раптом пішов сніг, і маленькі сніжинки літали туди-сюди і нагадували ведмедику маленьку бджілку. І ведмедик заснув. Навесні ведмедик прокинеться і знову побачиться зі своєю веселою бджілкою. І вони разом знову будуть веселитися та грати. А зараз я вам покажу, як зробити маленьку бджілку. Зроби її з мамою та покажи свою бджілку. Ось яка бджілка вийшла в мене. Покажи свою.